Приїхав до товариша на поле, він сказав, поїдь, що в мене там ось до дві скільки кусків. Бери, воно, дивись, спереді, вон.
Ага.
Збирай. Ось до підніми цих два. Приїхав, це назбирав титана від що там, від їхнього руського модного там що там, калібра чи що. Ямка, бачите, да?
Невеличка.
Невеличка, там КамАЗа 2 сюди сховається, тако до нельота. Така ямка. Щоб вони не казали, що ми самі себе обстрілюємо, блядь. Самі падаємо ось до кусок. Ну, вже все позабирали воєнні, ну ось до русскими буквами, що то там ще навіть написано. Короче, така. Збираємо на Швецію гостинці для однокласників мого сина. Такими гостинцями вони хочуть накормити українських дітей. Він каже, хочу привезти для них щось показати, що тут робиться. Бо це буквально за 5 кілометрів від нашої хати. Всім пока.